Всім хай! З вами я, FREE_GYU, і зараз я граю гру, яка називається Unturned. Я хочу знімати проходження. Не знаю, чи в мене вийде, тому що зазвичай, коли я виходжу з сервера, воно мої речі не зберігає. Ну, я на різні сервери просто заходив. Попробую на один сервер, я його назву казати не буду. Вибачте. Так. Ну, зараз почнемо проходження. Я заюзаю ферму, сподіваюся. Це буде не дуже важко. Я вже знаю, як уникнути деяких зомбі. Треба повільно йти, і вони можуть тебе не замітити. Ну, надіюся, вийде. Я вже грав її. Прошу пробачення за те, що так рідко відео виходили. О, замітив зомбі, то погано. Йду в баню. Я тебе не люблю, відстань. О, біжимо, тікаємо. От якщо залізти в воду, вони за того не воду, вони води бояться. Думаю, зараз заліземо в воду, якщо енергії вистачить. До речі, хто має, я скачав Unturned з Steam. Так. Я за відео вибачаюся, тому що так рідко виходять. Я вам скажу так, у мене нема можливості, я не знаю, що знімати. От в коментарях пишіть ідеї, я знімаю безплатні ігри поки що. Пізніше за лайки, коментарі, підписки буду знімати і непрості такі ігри. Багато різних ігор за гроші. Ну, зараз. Ну, чому я не скористався драбиною? Ух ти. От нам на початку зразу ж повезло. Що ми знайшли? До речі, я на кінцівку відео буду ставити мелодію. Зараз я її включу. Лайк, напишіть, пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ця мелодія була в кінці відео. Зараз.
Якщо ви, думаю, вам вона сподобалася, мені вона, якщо чесно, дуже сподобалась. Думаю, буду її ставити. От принаймні в цьому це відео буде перше, коли я буду ставити цю мелодію. Знімати я так надалі можу тільки 10 хвилин. Ну, думаю, вам і тих 10 хвилин вистачить перегляду, сподіваюсь. От так. One shot. Headshot. Якби тут такі от були ачівки з одного пострілу, такі от, то було би класно. Так. Патронів ми не маємо, нічого на цьому не маємо. Тільки такий приціл. Зрозуміло. Ух ти! Зразу ще одна. Вже трохи навіть інша. Та я сильніше, думаю, цю витратимо. Да, мені, бачу, дуже повезло зразу ж, ну, бачите, коли я знімаю, мені дуже везе. Це тому, що я знаю, що на мене дивляться. Ну, я радий. Коли я радий, мені завжди щастить. Так. О, щось ми знайшли. Мапи я не маю. Ні. Ух ти. Тільки почали, дивіться, який вже інвентар. Дві пушки і пачки патронів. Піду, думаю, я зараз на дорогу, за дорогою вийду в яке місто. Там я заюзаю. Ще й так близько до міста. Я в шоці. Перший раз мені так везе, якщо чесно, в цій грі. А я вже її граю пару днів, два чи три. Перше так везе. Сподіваюся, ми це все не втратимо. Буде дуже обідно. У мене так скачалося, що воно не зберігає. Так. Шоколадка. Думаю, захаваємо, поки не зіпсувалися. Думаю, я зараз поставлю на паузу, заюзаю все, покажу і покажу, що я получив. Ну, гаразд. До зустрічі. Ну, продовжимо. Я вже все заюзав, ось що я знайшов, втратив життя. Як бачите, дивіться, що я знайшов. Ну, знайшов скотч, знайшов турич, вибачте. Ну, і знайшов пушку. Більше я нічого не знайшов. Я один раз вмер, слава Богу, я знайшов свої речі.
Так. Як я і думав. Гаразд. Думаю, йдемо далі. Я зараз прямую до іншого міста. Зустрінемося, якщо я побачу щось цікаве. Або якщо я вже зайду до наступного міста. Ну, до зустрічі. Я щойно зустрів цю людину, і вона хотіла мене вбити. Дивіться. От такий воголя захотів мене вбити. Не дивіться на нього. Так, я йшов, як бачите, недалеко. Я подумав, а може мені закінчити знімати? Заюзав одне місто, знайшов файні речі, повезло. Ну, навіть не знаю. Все-таки, думаю, за звуком, ви, думаю, зрозуміли. Гаразд, мені пора прощатися. З вами був FREE_GYU, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Bye-bye.